Вітаю, друзі! Отже, на прохання підписників відео про Григорія Распутіна як приклад впливу на царську сім'ю до та під час Першої світової війни. Святий чорт, саме так можна охарактеризувати Григорія Єфимовича Распутіна. Одні вважали його святим і днями вистоювали перед його вікнами в Петербурзі, щоб тільки побачити. Інші бачили його як шарлатана, розпусника, алкоголіка. Найцікавіше те, що в ньому справді проявлялися обидві ці сторони. Він був і тим, і тим. Мав та проповідував своє власне дивне розуміння гріха. Стверджував, що гріх робить людину ближчою до Бога, тому треба щодня робити непристойні речі, а потім каятися. Сильніше согрішиш, сильніше покаєшся. Без великого гріха нема великого каяття. Тобто закликав не не грішити, а грішити, а потім каятися. Що він і робив, тому й отримав одне з прізвиськ – Святий Чорт. Про нього складено багато легенд. Він зображений на багатьох карикатурах того часу та фото. Правда, не всі фото доброї якості, тому вибачайте. Але окремим пунктом у його біографії є смерть. Це дійсно щось. Якщо хочете про це окреме відео, пишіть в коментарях, а це підтримайте вподобайкою. Тепер трохи інформації про початок життя Григорія. Распутін – це не прізвище, яке він мав від народження. Це його нагородив народ через розпутний спосіб життя. А він потім змінив своє перше прізвище Вілкін на нових Распутін. Отже, народився Григорій Єфимович у січні приблизно тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року. Хоча, як казав класик, це не точно, бо він постійно намагався додати собі віку, адже прибувши в столицю імперії Петербург, надів на себе образ святого старця. А який же старець у тридцять три роки? Але цей імідж сприймали, бо Распутін не слідкував за своїм виглядом, рідко був зачесаний, в бороді були крихти від їжі, мився рідко і від нього погано пахло. Зуби нагадували чорні пеньки. Все це було частиною іміджу старця, який вийшов з простого народу і уособлював простий народ. Тоді це було дуже модно, на відміну від оцього естеблішменту петербурзького, цього дворянського, яке в такому декадансі, занепаді, в такій тосці, як казали. Тоді хотілося щось новизни, щось ближче до народу, і тут з'являється немитий, небритий, нечесаний старець, який каже, що ви, сволочі, тут? Грішите, а каятися хто буде. І своєрідно під, підсилає, підпихає отакі варіанти, яке, про які я вже казав.
І його сприймають мало не як месію, як представника народу. Так от, народився Григорій в сім'ї ямщика-алкоголіка, тому і в нього величезна частина життя була віддана спілкуванню з алкоголем. Пив багато та часто. Правда, були періоди, коли кидав пити і навіть їсти м'ясо. Ходив по монастирях, відвідав Святу гору Афон у Греції та багато монастирів в Росії та Україні. Сам виступав проти смертної кари і навіть захищав євреїв, що в тодішній Російській імперії, особливо за часів панування Столипіна, так званої Столипінської реакції, було непопулярне, бо саме їх тоді звинувачували у всіх бідах. Але Распутін робив це не просто так, а за великі гроші. Маючи вплив на царя і особливо царицю, а через це і на міністрів та чиновників, як зараз кажуть, міг порішати питання. Від малих відмазка від армії під час війни коштувала в нього двісті рублів. Для порівняння, щоб зняти квартиру на місяць для всієї сім'ї в Москві, це коштувало п'ятнадцять рублів, а кілограм свинини тридцять копійок. Збереглося багато записок, які дуже малограмотний Григорій, що навчився читати та писати тільки в дуже зрілому віці, писав з масою помилок. Ось зміст однієї з них. Я зачитаю так, як там написано, зачитаю з помилками, а на екрані, можливо, ви побачите, як воно виглядало. Отже, міністеру Хвостову, милой, дорогой, красивую посылаю дамочку, бедная, спасение нуждается. Поговори с ней, Григорій. Але найбільше народ цікавило те, чи спить Распутін з царицею-імператрицею. Про це було найбільше розмов та карикатур того часу. Одного разу Григорій в ресторані хвалився, що має сильний вплив на царя і царицю, і навіть став спав з імператрицею Олександрою Федорівною, яку при народженні звали Аліса Вікторія Гелена Луїза Беатриса Гессенська. Вона була німкеня. Так от, люди за сусідніми столиками зацікавилися і виразили сумнів. Распутін називав царя папою, а царицю мамою. І він, опустивши штани, продемонстрував свій тридцятисантиметровий прибор зі словами «У меня носок на размеры більше, чим у папи», ну, тобто царя. Коли цариці доповідали про пияцтво та розпусту Григорія, та казала, що це злі язики хочуть очорнити святу людину.
Микола Другий, попри дане народом прізвисько Кривавий через наказ розстріляти мирний мітинг в тисяча дев'ятсот п'ятому році, де загинули сотні і були поранені тисячі людей, був слабовільною людиною. І цариця крутила ним, а царицею крутив Распутін. Сірий кардинал. Мав Григорій, як стверджували, гіпнотичні здібності. Він проводив спіритичні сеанси, мав важкий погляд. При першій зустрічі князь Юсупов втратив свідомість від цього погляду. А жінки просто мліли і готові були на все, чим він і постійно користувався. Церква засуджувала Григорія. Багато хто з ер пе це називав його слугою сатани, сектантом, хлистуном тощо. тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року на нього здійснила замах Хіонія Гусєєва, яка була під впливом ієромонаха Іліодора, ось, який засуджував старця. Вона його поранила, але той вижив. Замахи будуть ще, але лише останній виявиться вдалим. І то це ціла драматична, а головне містична історія. При бажанні вашому я можу її створити окремим відео. Та факт є фактом, що саме Распутін міг припинити приступи гемофілії в єдиного сина Миколи Другого, через що мав безмежний вплив на царицю, яка його обожнювала, як і будь-яка жінка-мати, що благословляє цілителя своєї дитини. Він у всьому був двояким. Тому одні оцінюють його як святого старця, хоча він оголосився старцем в тридцять три роки. Інші бачать іншу сторону, називаючи дияволом на землі. Істина, звичайно, десь посередині. Прожив Григорій Єфимович Распутін близько сорока семи років і був убитий тисяча дев'ятсот шістнадцятого року змовниками, куди, до речі, входили і найближчі родичі Миколи Другого та військові, і оцей сам князь Юсупов, який був гомосексуалістом, і там дуже цікава історія, чому саме він туди впав в обморок. Отже, дякую за увагу та бережіть себе.